Хотів поділитися з вами 5 практиками, які допомагають мені жити тут і тепер. Перша практика – це пізнати самого себе. Ми дуже знаємо, чоловіки дуже добре знають жінку, можуть написати цілу статтю про це. Чоловік дуже добре знає жінку, а жінка чоловіка. Чому ми осуджуємо інших людей? Тому що ми дивимося на інших людей здебільшого. Це також є анатомічно, бо в нас є очі. Ви вже дивитесь 5, 6, 7 хвилин на мене, я дивлюсь на вас, я себе не бачу. І тому ми не знаємо себе. Коли я запитав будь-кого з вас, назви мені 10 своїх позитивних і негативних сторін, це дуже тяжко сказати, ми не знаємо себе. Треба робити певні розкопки. У Львові є копальня кави, правда ж? А треба також робити копальню самого себе, щось розкопувати в собі. Дуже важливо пізнати свої сильні і слабі сторони. Що значить пізнати? Пізнати сильні сторони, їх тоді більше розвивати. Пізнати слабі сторони, тоді над ними працювати. Бо лише пізнавши самого себе, ми дуже часто кажемо, можемо прийняти себе. Що значить прийняти? Це не годитись на свої негативні сторони, так як я хворий. Я ж приймаю, що я хворий, так і я приймаю свої негативні сторони, які я хочу змінити. Друга практика – це є приймати людей, яких Бог дає нам в нашому житті. Знаєте, коли я став єпископом, я дуже багато людей приймав, які приходили до мене на прийом. Я мав список, приходили люди, 1, 2, 3. Я так дивився і швидше ставив галочки, щоб їх прийняти і щоб вони пішли. Це було не то прийняття. Я пізніше зрозумів, що це мене дуже вимучує, і я дивлюся на ту людину, яка вже чекає, а не спілкуюся з тою, яка є. Важливо зустрічатися з людьми, якими є, а не стереотипами. Дуже часто, коли ми зустрічаємося з людьми, ми дуже кажемо, та я її знаю! Кого я знаю? З вчорашнього дня. Та я його вже знаю дуже добре. Це подібно, ми немов би ми витягуємо фотографію, а не зустрічаємося з особою. Це так, як ми вчора зробили фотографію про цю особу, але вона змінилась. І коли ми маємо таке відношення до людей, ми не даємо права їм змінюватися. Люди можуть змінюватись. Для мене, я дуже вірю людям.
Я, звичайно, свідомий того, що від людей можна чекати всього. Але я дуже вірю людям, це дає мені площину їм рости, хай вони ростуть. І це дає мені площину завжди по-новому робити спілкування з ними. Я ніколи не залежний від того, чи вони добре зі мною повелися, чи вони зі мною повелися зле. Це друга практика. Третя практика. Найголовніша справа мого життя – це та справа, яку я роблю тепер. Дуже часто ми, коли щось одне робимо, думаємо про друге, робимо друге, думаємо про третє. Ціле так своє життя. Ми завжди до чогось біжимо. Ми завжди щось спішимо. Я не кажу, що не треба бігти, деколи треба й бігти. Але важливо бігти, а не до чогось бігти. Важливо сам процес того, що ти робиш. Важливо сам процес, але не лише ціль, до якої ти біжиш. І тоді я завжди пробую жити тут і тепер в тих обставинах, які маю в своєму житті. Для мене немає до і після, є тільки ця мить мого життя. Бо саме розуміння тут і тепер також дає мені розуміти, який робити наступний крок. Як кажуть американці, step by step. Ми ж, коли йдемо по сходах, не скачемо з першої сходинки на п'яту, а йдемо step by step. Робимо один крок, робимо інший крок і так допереду. Коли ми дивимося на себе, коли ми дивимося на інших, і коли ми дивимося на обставини, ми почнемо тоді чутися в тих обставинах, які ми маємо як найкращі обставини нашого життя. Четверта практика – це важливо зупинятися. Постійно, коли я входив і виходив сюди, я зауважував, що більшість людей стоїть з мобільним. Вам не здається, що нам не цікаво бути з самим собою? Вам не здається? Ми постійно хочемо чимось себе зайняти. Погляньте свій щоденник дня. Ми завжди маємо справу того, того, того. Ми не маємо часу на себе. Ми не маємо часу, де ми присвятили би собі. Тому важливо зупинятися в часі. І коли ми маємо вільний час, 5 хвилин, 10, 15, зупинитися. Я побуду тут і тепер.
Я сиджу на цьому місці. Ніщо не вирве мене з цього місця. Даю вам гарантію, що в ту мить вашого життя вам на голову прийдуть справи, які ви не робили останніх 5 років. Що це вже ви мусиш робити. Нічого, в часі ліні ми все лишаємо і нічого не завалюється. Важливо бути в цій присутності, і ніщо мене не вирве з цієї присутності. Важливо зупинитися на 5-15 хвилин і побути з собою. Наступна остання практика – це зупинятися в часі бурь. Погляньте, як дуже часто різноманітні життєві бурі впливають на нас. Хтось щось сказав, і ми реагуємо. Хтось щось написав у Фейсбуці, ми знову реагуємо. Якась подія сталася, і ми знову є під впливом цієї події. Я коли дивлюсь на своє особисте життя, багато хибних, невірних рішень я приймав тоді, коли був під тиском обставин, коли не зупинився. Любі друзі, особливо ті, хто займає найбільші посади, важливо вміти зупинятися в цей часі бур. Вміти зупиняти себе. Важливо зупинятися, яка б не була напруга, що би не діялось. Я навіть закриюся в себе в кімнаті, напишу на дверях, навіть коли ви будете ламати ці двері, я їх не відкрию. Зупинитися в часі бурі. Зупинитися ніколи не є просто, ніколи не є легко, нелегко сказати стоп всьому, нелегко стати вільним від своєї зайнятості, лишити все, розуміти, що світ лише існує для мене. Але це погляньмо. Існує в всіх світових релігіях – християнстві, мусульманстві, юдаїзмі. Сьомий день святкувати. Господь 6 днів творив світ, а на сьомий спочив. Зупинитися важливо. І коли ми навчимося пізнавати себе, розуміти себе, розуміти, який у нас є геній, розуміти найкращу версію самого себе. Коли ми навчимося розуміти, що кожна людина, яку я зустрічаю в своєму житті, має для мене якусь певну місію, щось має сказати. Коли ми свідомимо третє, що ця мить моєго життя є унікальна і неповторна, що вона ніколи не повториться і не буде. Коли я четверте зумію Зупинятися, не хвататись за мобільний одразу, не включати інтернет, не дзвонити комусь, а приділити сам собі. Навіть не дітям, навіть не дружині чи чоловікові, але собі приділити час. І останнє, коли ми зуміємо в часі бурь не дати, щоб ці бурі задавали темп моєму житті, ми відчуємо це найбільше щастя — бути самим собою. Ми відчуємо, що я це щастя ношу сам в собі. І це буде незвичайне відкриття, дуже незвичайне. Інакше можу вас настрахати. На Теді не страхають. Я думаю, може, і хтось тут з вас є, а може й ні. Знаєте, деколи зміни відбуваються в нашому житті, коли стається щось катастрофічне, різке, аварія, біда. Це дає нам зробити в одну мить, коротку мить, апдейт нашого життя. Тому перестаньмо жити так, немовби пишемо черновик свого життя. Засмакуймо жити тепер, в present time. Пробуймо зараз, після того, що ви почули, або навіть пережили. По-новому, зараз в тиші. Знову під хронометр цих 30 секунд. Порадіти своїм життям, що я є, і порадіти життям тих інших осіб, які є поруч зі мною.